Там ви шукаєте стратегічні розслідування, да? Не там ви шукаєте корупції, і не там, напевно, ви сидите знизу до верху. Ну це вже крик душі. Просто із-за того така комісія, там представників громадських організацій, знаєте, скільки сиділо? Море і трошки. Ну мене шокувало одне. Встає поліцейський і питає його губернатор: скажіть, в яких громадах є кримінальні провадження? В багатьох. Я можу сказати, що їх є 10. Він каже, ну ми тут є присутні. Можливо, ви скажете, хтось зверне на щось увагу, хтось подивиться. 10 і все, і нічого. Єдине, що цей перевіряючий, який був, розказує, що в нас по Буковичах був і Феневичах, сказав таку річ. Громади спокійно нададуть вам документи, бо відповідальність несе фірма-виконавець і технічний нагляд. Бо виступ свій, коли починала, кажу, слухайте, от мені цікаво, що ви зараз сидите і голови громад, ви будете нести відповідальність. Я вчителька початкових класів. Раз. Далі. Міжнародні управління людськими ресурсами і Могилянка, далі публічне адміністрування і управління. Скажіть, будь ласка, мені що рахувати? Кількість листів, кількість досок? З якою ленточкою? Метровою, трьохметровою? Ви з мене якого працівника робите? Я що маю робити у громаді? Складемо руки, сядемо, хлопці, не буде ніяких ні в кого нарікань, дівчата. Якщо працюємо, ну то ви ж розумієте. І будемо получати. Але я більше упевнена, що на жодному з наших об'єктах не буде ніяких зауважень. Оце вони об'їдуть, оце кінець року, грудень місяць, оце махання досягненнями, знаєте, коли це нас закінчиться вже в Україні? І кому воно треба? Нікому. І від цього легше жити не стане нікому з нас. Але ми з вами працювали і працюватимемо далі. І наконець-то з Київської обласної адміністрації, можливо, рік уже говорять вони про це, можливо, приїде до нас цей довгоочікуваний сміттєвоз. Це вже сміх.
На середу вроде бы.
Уже вроді би на середу, добре. Я вам, депутати, в групу «Рада» відправлю фото цієї неперевершеної події. Якби так міжнародні організації працювали.
Та ми і так в Фейсбуці побачимо, що ви наші розповідаєте.
Та ну капець.
А ленточку будете нарізати?
Ну, вони, може, напишуть про це. Ленточку, да боронь Боже, ти що?
Та я шучу.
У мене начальники відділів, заступники профільні фотографувались, забирали машини і все нормально, все було. Я точно не поїду ні на ленточку, ні до кого. Навіть якщо вони там будуть, що хоче робити. Бо один автомобіль помогла область, і ви розумієте, із семи, які ми отримали все остальне міжнародні організації через наші з вами листи, то скажіть, кому я і за що должна дякувати.
Зато 20 тисяч гектарів стирили.
Ну, це будемо бачити, але вже я побачила, яке йде, знаєте, яке йде напрацювання, і
Почти.
Тенденція.
Тенденція до чого йде в області. В Україні такої немає, але в області це цікаве кіно. От просто цікаве кіно. Я вже втомилася рахувати, який по рахунку це губернатор, і який з того буде толк, але враження такі, знаєте. Надіємося лише на себе, на свої сили, пишемо далі листи всім, кому лише можемо, і громадським організаціям, і різним общинам релігійним. Вони працюють, вони це вміють. Після Брюсселю починають, коли я їздила, тільки зараз починають заходити перші листи, на які ми написали, які відео послали нашої громади, і які розрушення в нас були, і чого ми хочемо. Тільки зараз ідуть перші листи про співпрацю. Да, з ними важко працювати, міжнародні фонди, міжнародні організації і різні добросусідські відносини з різними країнами, які ми створювали. Це 6 місяців саме менше, а то й рік. Вони поки вивчать нас, поки вони всі свої установи пройдуть. Якщо ми кажемо, що у нас бюрократія, то у них вона ще більше. І тоді тільки щось ми отримаємо. Але зроблено нами дуже багато. На останній сесії ми будемо підводити підсумки з Дідом Морозом і Снігурочкою. Добре? Дякую всім за розуміння. Всі питання, які були на сесії, розглянуті, ні в кого немає ніяких більше оголошень, ніяких запитань. Все ок? Дозвольте оголосити 61-шу позачергову сесію Іванківської селищної ради VIII скликання закритою. Слава Україні!